Від Матвія, 3 розділ, із 13 вірша зачитаю. Тоді прибув Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститися від тебе, і чи тобі йти до мене?» Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. Ми бачимо, що Ісус Христос нуждався в цьому хрещенні. На що Іван Хреститель тоді хрестив? У покаяння, да? Тобто прийшла безгрішна людина і каже: хрести мене у покаяння. Йому це не потрібно було. Йому не потрібно було це покаяння, тому що він був і так безгрішний. Він просто прийшов і показав, що це потрібно вам усім це зробити. Бо так, щоб воно виповнилось слово, виповнилось Писання, і я прийшов показати це не для себе, воно мені не потрібно. Я прийшов показати це для вас. Для вас, що вам це потрібно. Знаєте, коли наші дітки там підростають, і ми там, ну, наприклад, там учимо дитину на велосипеді кататися. Ми вже там, ну, уміємо це, все знаємо, але ми сідаємо, буває, раді дитини, показуємо їй. Ось так сідай, ось так крути педалі, ось так держи руки, от так сиди, держи равновесие. І нам же ж цього не потрібно вже робити, да? Але ми показуємо, що нам, щоб діти наші повторювали так, і вони навчилися. І так само наш Ісус Христос показав, що це потрібно кожному із нас, що ми є всі люди грішні і нам потрібно покаяння і хрещення. І як написано далі, і охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почув із неба: це син мій улюблений, що його я вподобав. Знаєте, я так розмірковував і над цим уривком, що розкрилося небо, і почувся голос: це син мій улюблений, що його я вподобав. Знаєте, так розмірковував до цього, ну, у Біблії є, от Бог Марії з'явився, да? Ангел з'явився. І от до цього моменту, що Бог сказав, що це син мій улюблений.
Ми бачимо, ми знаємо, що це Син Божий, ми все, але іменно, знаєте, в момент цей, що коли він уже вийшов з води, Господь показав дійсно, що це Син мій, щоб люди побачили в першу чергу, бо деякі говорять, що всі це побачили, як зійшов голуб, деякі говорять, що тільки Іван побачив. Але я думаю, що це було для всіх, щоб всі побачили, що це син улюблений, і що Господь послав його на цю землю, щоб всі увірували у нашого Господа Ісуса Христа. І знаєте, я так собі розмірковував також над цією подією, коли ми всі з вами не приймали хрещення. От, знаєте, коли ми покаялися, я вірю в те, що ми вже спасені. Ми вже спасені і ми маємо спасіння, бо, читаючи Слово Боже, коли висів розбійник один по праву сторону, один по ліву, він же ж не приймав хрещення, та й хто розкаявся і сказав, що ми висим тут за свої провини, чого ти на нього говориш? Каже, ми висим тут за свої провини, а він безгрішний, йому нема за що висіть, але він висить, і що йому Господь сказав?
Сегодняшний
Сьогодні ж, да, нині, будеш зо мною в раю. Він же ж не мав хрещення, правда ж? Але вже він отримав спасіння. І, знаєте, але чогось ми не приймаємо участь в помині тоді, коли ми тільки покаялись, правда ж? Ми сприймаємо участь в помині тільки тоді, коли ми вже прийняли хрещення у дорослому віці, як ми читаємо із своїх побуджень, не так, що хтось нас підштовхнув, чи коли ми це осознано прийняли, коли ми відповідаємо на ті питання, чи віруєш ти в Ісуса Христа, що Він є Син Божий. Всі ми говорили, да, вірую, чи обіцяємо служити добрим сумлінням, обіцяємо. І, знаєте, я так собі розмірковую, що і тоді ми стаємо, знаєте, як, ну, Слово Боже говорить, що ми стаємо частиною тіла і крови Господньої, і, знаєте, як Слово Боже говорить, що ми стаємо діти і співгорожани святим. Знаєте, що ми стаємо ближчі, що Господь нас, ми при покаянні вже отримуємо спасіння і стаємо Його дітьми. Але, знаєте, коли ми приймаємо хрещення, ми отримуємо всі, як то кажуть, привілегії тих, як рідних дітей. Що Господь нас любить. Ну, це не означає, що ще хто не прийняв, що він чи всиновлений, чи Господь його якось менше любить. Господь любить навіть ту людину, яка ще вдалі від нього, є сама, говорить, той, хто говорить, що мені Бог не потрібен, знать не знаю, чуть не хочу, Господь і тих любить. Господь любить і чекає, коли людина прийде і прийде в покаянні і змінить своє життя і прийме хрещення, і пообіцяє Богу служити добрим сумлінням. І це чудово, коли ми з вами робимо ці кроки, бо, знаєте, я так пам'ятаю, будемо читати все далі, давайте зачитаємо. Потім Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушував. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння оце стало хлібами. Знаєте, я б хотів би з вами порозмірковувати ще над цим, що от коли ми тільки прийшли до Господа або хотіли йти до Господа, ми мали із папою вчора розмову вечором по телефону говорили, і, знаєте, я також собі пам'ятаю той час, коли ти собі сказав, що от прийду і покаюся. От надоїло мені це, як я живу, чим я займаюсь, от прийду і покаюся. І знаєте, дьявол ніколи не стоїть на місці, ніколи він не дремлить. А, хтось іде до Бога, та мені ще полежу, ще віддихну. Ні. Він тільки почув, що хтось іде до Бога, він сразу ж, так як ми навіть бачимо у цій ситуації, сам Син Божий, да, коли прийняв хрещення, був поведений Духом у пустиню, і коли зголоднів, коли ослабів, не ївши 40 день і 40 ночей. Дьявол не приходить, коли ми повні сил, повні енергії, читаємо Слово Боже, коли ми, знаєте, так горимо, тоді дьявол держиться на розстоянні, бо ми близько дуже до Господа. А коли ми щось, та не почитаю, та завтра, та післязавтра, та сьогодні не помолився, та завтра. І що дух наш у нас? Остиває, трошки зменшується, і тоді вже дьявол приходить і має більший вплив на нас, і, знаєте, щоб ми завжди горіли в нашому Господі, щоб ми тримались нашого Господа, бо, знаєте, він має дуже велику силу, дьявол. Дуже велику силу. І, знаєте, папа мені вчора розповідав, я вже і чув цю, але, ну, ми в нашій розмові, як хто приходив до Господа, і, знаєте, я, може, і говорив, але повторюся, що, знаєте, я коли працював в Обухові на заводі на одному, і була зима, і, знаєте, оце все таке життя якесь, все, сказав я, бувши ще там на заводі, сказав, все, оце тільки приїду на виходні додому, сразу ж прийду в церкву і покаюся.
І що ви думаєте, нам в п'ятницю їхати додому, виходимо рано, ну, зима, ось як щас, там морозець, отако не було ні снігу, нічого. Ми пішли у цех, бо ми в цеху, я токарем працював тоді. І виходимо в обід, почав сніжок іти такий, а до 5 часов вечора так замело, що по пояс було снігу. Що ніхто, не то, що там ніхто не поїхав додому, знаєте, і так собі розмірковуючи, що у дьявола немає влади. Даже він може і погодою управляти, і всім. І знаєте, він може робити так, щоб люди не спасалися. І знаєте, коли я ще тиждень пробув на заводі, там прошлий тиждень я горів сильно, все. Тільки додому попаду, зразу йду і каюся. А знаєте, оце сніг випав, його порозгортали, ми ще тиждень відпрацювали. І ми з папою якраз тоді розмірковували, він до мене подзвонив, і ми мали бесіду з ним перед виходними, що я маю з'їхати додому. І знаєте, що він мені сказав? Я пам'ятаю, як щас ці слова. Каже: ох, синочку, чую вже не той голос, що був тоді. Представляєте? Каже: ох, синочку, чую вже не той голос, що був тоді. Дьявол завжди не спить і не дрімає, хоче, щоб ми не йшли, хоче, щоб ми не приймали і не отримували спасіння. Але Господь усіх чекає. Господь усіх жде і хоче, щоб ми прийшли і прийняли Його як особистого Спасителя. І Господь прийшов на цю землю для того, щоб ми так само жили, ми так само поступали, ми так само думали і дивилися на нашого Господа, і щоб ми всі з вами отримали спасіння. І в цей чудовий день, коли наш Господь Ісус Христос приймав хрещення, я б хотів би, щоб ми також не забували те, що ми обіцяли нашому Господу, коли ми з вами приймали хрещення, щоб ми завжди тримались Господа, прославляли нашого Господа, бо йому подобає вся хвала і слава. Амінь. Будемо молитися.